Дорога, що розчинилась із першим дощем. У Лебедині на травневі свята за місцеві кошти відремонтували дорогу. Проте перші ж дощі її змили. Місцеві кажуть, всьому виною халатність влади. Продовжить тему Марія Бульдович.
У Лебедині на вулиці Шевченка на перше травня влада готувала дорогу. Нині дев'ятнадцяте травня. Ремонтом тут навіть і не пахне. Місцеві кажуть, дорога тут завжди була у жахливому стані.
Бачите, так як ремонтують, так вона себе і веде.
Наверное, будут разбираться, я так думаю, потому что, ну, так нельзя делать. Потому что люди ездят, ходят и видят, что делается.
Чиновники ж стверджують, ще у дві тисячі шостому році ремонтники поклали лише декілька сантиметрів асфальту.
Зробили ми е, поточний ремонт, проблем немає по цих сторонах. То тут, де, не- тут, де лежить перший слой у дві тисячі шостому році положений, то тут є проблема. Дивіться, і там, там навіть немає двох сантиметрів товщини асфальту. Нема тут двох сантиметрів. Далі ж дивіться, земля пішла.
Представники місцевої влади Лебедина заявили, на цій дорозі потрібен капітальний ремонт, проте коштів немає. Тому найближчим часом дорога буде танути від дощів. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.